В вашому селі? Які проблеми і чи відчувають люди впевненість у завтрашньому дні? Як про це говорять по телебаченню?
І покращення від власті.
Проблеми, які проблеми? От рейсового автобусу у нас практично немає. Виділили рейсовий автобус, він приходить раз у неділю, і то не завжди. Школьники приїжджають, нема школьного, так, щоб був чисто школьний автобус. Приїжджають, з Роздільні дали автобус, і так дітей возить цей автобус. О. Щас ще дорога більш-менш, як зимою, слякоть, дощ, болото, оце настане осінь, все, сюди не проїхати нічого не можна. До Шемьотові ще є дорога, а сюди це катастрофа, дороги геть немає. Очень тяжело.
Получається, нас як вже закинули як в яму, і вона все, і за нас взагалі не забули.
О. Дуже тяжко.
Що нас
Якщо нема колоса, ну колосів тут на всі в селі є. Ну вона така солонковата, вона не дуже така для пищи.
А хотя башню выбили на 100 метров, на 90 метров тут.
А ми привозимо з Ільмеївки.
И воду как бы замулили, потому что, ну, выгодно было по деньгам. Вода була на 65 метров, нашли воду, вибили на 90 и запретили эту.
Тут і дітей тако є, що в школу їдуть, і стариків багато, і ми молоді. Дуже так осталися, ну я ж кажу, що вообще до Роздільні добратися – це катастрофа. Оце я хотіла що сказати за дорогу до Роздільні. Може, я не знаю, якою ви дорогою ще їхали. Це як їхати з Шемьотова на гору дорога, траса до Роздільні, щоб ви проїхали, це треба ще мати такий навик хорошого вождіння, щоб проїхати по той дорозі. Ви би не проїхали, ви б їхали отако, отак, отак. Там кошмар, що робиться. Я не знаю, куди наше начальство їздить якими дорогами, але там катастрофа по той дорозі. Може, Кличко дійсно має такий удар. О, щоб воно почули, знаєте, тому що поки не стукнеш, діла ніякого не буде. А я за Кличка, я, наприклад, всі його бої, останній бой теж дивилася його. Це для мене все те, буде час, ночі два, я сидю, воно казалось, ну мені треба, ну я люблю дуже дивитися.